Друзі, вітаю вас. Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І прямо зараз, найближчі двадцять хвилин інтерв'ю дня. Сьогодні поговоримо про вашу допомогу. Кожен з нас може допомогти. І не просто Зе Се У, не просто одеситам, не просто людям, а може зробити з себе донора. Ми вже неодноразово про це говорили, що це не боляче, це не страшно, це абсолютно здорово для кожного з нас. Якщо ви цього ще не робили ані разу в житті, але задумалися, сьогодні програма для вас. Якщо не думали навіть про це, подумайте, ви можете когось врятувати. А від цього вам стане тільки добре. І про все це сьогодні ми будемо говорити з нашою гостею в нашій студії Олена Вельможко, речниця Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради і кураторка проєкту «Донор Одеса». Вітаю вас.
Вітаю.
Чи дійсно від того, що людина здає кров, людині стає не зле, а навпаки стає добре?
Так, ви абсолютно праві. Це е, наукові дані, які підтверджені багатьма дослідженнями. Тобто людина, яка не має протипоказань до здачі крові і здає у відділенні цю кров, а ця кров за два місяці повністю поновлюється. Ми почали про те, що кожен має допомагати сьогодні Зе Ес У та нашій країні чи може, але е, фінансова допомога – це така річ, що коли ти віддав гроші, в тебе нема тих грошей, треба їх заробити.
Угу. Так.
А якщо ти віддав цю порцію крові для нашого захисника чи когось, хто потребує переливання, ця кров, клітини, плазма, вона за шістдесят днів повністю відновлюється, і людина може безболісно та без шкоди для себе продовжувати допомагати. А також це є дуже потужна профілактика серцево-судинних захворювань, профілактика тромбозів, попередження багатьох онкозахворювань, які пов'язані з надлишком заліза. І як взагалі-то кажуть лікарі-трансфузіологи, це така процедура системного омолодження організму, бо свої старі клітини ви віддали, у вас синтезувалися нові, і загалом є такі дослідження, що донори десь на вісімдесят-дев'яносто відсотків рідше потерпають від інфаркту, інсультів, важких таких судинних катастроф, а також загалом людина, яка є системним донором, тобто хоча б один-два рази на рік здає кров, загалом такі люди в цілому живуть десь на три-п'ять років довше, ніж ті, хто кров не здає.
Угу. До речі, ну це дуже добре, що від трьох до п'яти років у нас є можливість продовжити своє життя, якщо ми здаємо кров хоча б раз на рік і стаємо донорами, у нас є такий шанс бути здоровим. До речі, ось таке головне питання. Коли людина здає свою кров, по-перше, скільки він її здає, ну, всю ж кров не забирають, щоб люди не боялися, і скільки з цієї крові можна врятувати інших людей. Одну людину, десяток людей, двоє людей.
Е, Кожна людина, яка здає кров, в Україні в нас стандартна донація, тобто одна кровоздача, це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це якщо ви представите собі пів-, півлітрову пляшечку Кока-Коли, там не реклама, то це трішечки менше.
Угу. Да.
Це для людини вагою від п'ятдесяти кілограмів і вище абсолютно безпечна порція, яку за один раз можна віддати без якоїсь шкоди для свого здоров'я. Тому е, у донори зазвичай беруть людей, які важать понад п'ятдесят кілограмів, або є випадки, коли людина важить менше, у неї там можуть взяти меншу кількість крові.
Угу.
А, ця кров після того, для того, щоб вона могла зберігатися та використовуватися, за допомогою такої великої центрифуги вона там відкручується і поділяється на фракції. Окремо зберігається плазма, і вона може зберігатися там кілька років. Окремо, окремо зберігаються компоненти крові, це клітини, там еритроцити, тромбоцити, там е, їх термін зберігання трохи менший. Тобто, е, так, є випадки, коли людина здає один раз кров, а її е, клітини крові переливають одній людині, а плазма може піти е, на іншу людину.
Угу.
Тобто так, одна людина, яка здає кров, витратила там півгодинки свого часу та ці безпечні чотириста п'ятдесят мілілітрів, вона може піти з знанням того, що вона врятувала е, вже як мінімум два життя.
Так. Як мінімум одну людину.
А якщо там окремо там еритроцити, окремо тромбоцити, то це може і три пацієнти отримали цю кров.
Ага, навіть так. Фантастика. Слухайте, ну це дуже добре, що є така можливість допомагати ось таким чином. Безпечно, а ще й отримувати такі можливості, такі плюшки, як зараз кажуть, і подовження свого життя, і поліпшення свого здоров'я, і профілактики якихось хвороб. А як підготуватися? Ну, бо там, наприклад, коли йдеш просто там до якогось лікаря, ну просто береш там, почистив зуби і пішов. Або там подивився, як я себе відчуваю. А як підготуватися до здачі крові? Чи треба щось робити?
Більше треба чогось не робити, а, а саме не вживати деяких е, продуктів, які можуть вплинути на е, якість крові, особливо це стосується е, дуже жирної їжі.
Угу.
Тому е, в нас на каналі «Донор Одеса» у всіх відкритих також джерелах в інтернеті можна подивитися, які продукти заборонені перед здачею крові та напередодні їх не вживати. Це зазвичай смажене, копчене, там сальце, е, яйця, особливо жовток, е, горіхи, е, молочні продукти.
Угу.
Тобто людина, яка планує здати кров, вона напередодні свою дієту планує таким чином, щоб ці компоненти виключити. Також, звичайно, дві доби перед здачею крові рекомендовано виключити будь-яке вживання спиртних напоїв та якщо ви на системній основі приймаєте якісь ліки, треба подивитися у переліку протипоказань, чи можна після цих ліків здавати кров. Це можна запитати у свого лікаря, який він призначив. Можна, у нас на каналі «Донор Одеса» є форма прямого зв'язку з адміністрацією.
Угу.
Можна написати, напряму порадитися. Ми проконсультуємося з нашим терапевтом, і він вам скаже. Зазвичай є обмеження, коли людина приймає похідні аспірину, приймає антидепресанти, приймає гормональні препарати, приймає знеболювальні та ще деякі інші препарати є специфічні. Там іноді рекомендують відтермінувати донацію або, якщо лікар дозволяє, перервати там на добу, дві-три доби курс лікування.
Угу.
Також, звичайно, краще ну, не бути донором, і ми не запрошуємо людей, які тільки що перехворіли на застуду. А зараз зима, ну майже весна, але ще зима, такий сезон застуд. Як людина, яка хворіла на грип, ГРВІ, ковід, вона може бути донором, але треба, щоб пройшло два тижні після одужання. Те ж саме стосується прийому антибіотиків.
Угу.
Два тижні після останньої таблетки, та, будь ласка, можете рятувати життя.
Ну, це практично такий невеличкий піст треба тримати перед тим, як стати донором, почистити своє здоров'я, знов-таки зробити собі добру справу.
Так, дуже, ну, дуже, дуже там люди, які там тримають якісь там пости за релігійними своїми там обрядами чи нормами, вони іноді там дзвониш їм, вони кажуть, а я вже так харчуюся, я зараз дотримуюся посту, коли можна прийти здати кров.
Угу. <laughs>
Це чудово.
Я вже підготовлений. Гаразд, скажіть, будь ласка, з якого віку до якого віку можна здавати? Бо знаю дуже багато людей у віці, які ходять і здають кров. Вони такі вже, ну дивишся, ну куди ти йдеш? Ні, я пішла, я донор, каже моя сусідка, і пішла собі.
В Україні донором крові можна бути починаючи з вісімнадцяти років. Це потрібно за чинним законодавством для реєстрації.
Угу.
Є верхня рекомендована границя, зазвичай це шістдесят років, але сьогодні ми розуміємо, що дуже багато ще залежить від способу життя, від здоров'я.
Да.
шістдесят іноді бувають дуже-дуже різні у різних людей, тому в нас є донори, які і шістдесят один, і шістдесят два роки, особливо якщо людина всю, ну, все життя там здавала кров та має вже такий досвід, звичайно, вона це може не припиняти.
Угу.
Єдине, на що дивляться лікарі, це на чи є, не є кров у такої людини загуста, бо з віком трішечки вона згущується, може згущуватися, і якщо кров у людини починає там погано йти, ну, для неї це вже ну, не дуже корисно, не дуже буде приємно, і вона не зможе з комфортом для себе здати.
Угу.
Іноді такі, ну, такі люди, які там вже за шістдесят плюс трішечки, вони припиняють здавати кров.
Да.
Хоча є, є світові приклади, коли здають кров і люди у віці, але це такі от люди, які все життя були донорами, здавали там кров там понад сто разів у житті.
Угу.
Є такі от вікові приклади у світі.
Ну, я знаю таких людей, які в Одесі живуть поруч з нами, які ось такі постійні донори. Вони двічі на рік, як мінімум, йдуть, здають. В них якісь там нагороди, якісь там значки, щось вони постійно розміщують. І вони це робили і за мирні часи, і зараз вони це продовжують. А це нормально. Кажуть навіть, що вони звикають до цього, як до, ну, такого образу життя.
Е, Ви знаєте, це чудово звикнути до такого образу життя, який допомагає іншим людям і допомагає своєму здоров'ю.
Угу.
А без- безпечна донація крові – це раз, як ми казали, раз на шістдесят днів. Тобто чоловік, чоловіки без якоїсь шкоди для себе можуть п'ять-шість разів на рік здати кров. Жінки – це чотири-п'ять, бо це пов'язано ще там з регулярним е, гормональним циклом.
Угу.
А в нас є люди, які самі нам телефонують, кажуть, в нас пройшло вже два місяці, ми готові здати кров. Тобто, якщо це така залежність, це залежність від позитивних емоцій. Знаєте, хтось для того, щоб бути щасливим, там стрибає з тарзанки, з парашутом, десь там плаває з акулами, літає десь вгорі.
Да. Да.
А це така дуже гарна залежність, корисна для здоров'я, яка допомагає іншим людям.
А що робити після того, як я здав кров? Бо інколи гематогенку дають, інколи якусь цукерку, чаю дають. А що треба приймати?
Так, після того, як ви здали кров, ви у відділенні отримуєте смаколик, отримуєте там сік, або там чай, або там що є наразі у відділенні.
Угу.
А в цей день також рекомендовано обмежити фізичне навантаження, щоб на місці, де у вас взяли кров, не було е, синцю, гематоми, тобто е, не треба в цей день там бігти марафон чи там підіймати там штангу.
Да.
А, донори, я нагадаю, в Україні мають право на оплачування додаткові два вихідні дні. Один з них можна взяти в день здачі крові, інший там додати до своєї відпустки або там взяти в будь-який час. Взагалі-то щодо харчування можна, е, можна повертатися до нормального життя без будь-яких обмежень, без дієт, е, їсти те, що ви зазвичай їсте. Е, кожному донору перед тим, як він садиться здавати кров, цю сідає в цю порцію, у нього беруть краплинку крові з пальчика, перевіряють рівень гемоглобіну.
Угу.
Якщо він занизький, у вас просто кров не візьмуть.
Ага.
А потім вже, якщо у вас виявиться, що у вас там гемоглобін за якимись там причинами низький, вже якісь поради вам надасть ваш лікар, який там сімейний ваш знає ваш стан здоров'я.
Ну, головне, після того, як здав кров, не намагатися відновити себе чимось. Ох, я втратив чотириста п'ятдесят мілілітрів, зараз я все це буду в себе вбрасувати як в топку, щоб швиденько відновитися?
Це звичайне здорове харчування.
Да?
Там, якщо людина там їсть м'ясо, то це там м'ясо, будь ласка, це там печінка, шпинат, яблука, ну взагалі продукти, в яких там багато заліза.
Угу.
Це також інформація є у відкритому доступі. Тобто можна їсти там всі каші, ну все, що людина їсть, полюбляє і від чого почуває себе добре.
А чи можуть вегани здавати кров? Бо вони не їдять м'ясо. Як кажуть, в м'ясі дуже багато тих речовин, які потрібні, щоб відновити кров. А чи здають вони кров?
Ну, ось ми сказали тільки що про те, що рекомендовано там для підвищення рівня заліза в крові шпинат. Це абсолютно веганський продукт.
Так.
Тобто рівень гемоглобіну у людини, яка не вживає м'ясо, він може бути абсолютно нормальним, та таке, такий спосіб харчування не є протипоказанням абсолютно ніяким.
Супер. Тобто практично більшість людей, особливо ті люди, які знають свій стан здоров'я, ви маєте прямо зараз подумати, якщо ні разу в житті ви такого не робили, ви можете врятувати мінімум одне, а може й три життя, може й два життя. Мені здається, ну взагалі не треба рахувати, скільки життів ви е, зможете е, зараз е, охопити. Треба просто подумати про те, що, по-перше, це для мене величезний плюс для здоров'я. По-друге, я можу дійсно допомогти комусь. Бо кожен українець з двадцять четвертого лютого знає, що копійка може врятувати життя. Знає, що донація – це абсолютно нормально. А є ще один шлях, можна от таким чином допомагати і хлопцям, які приїхали з фронту поранені, і вони зараз потребують нашої з вами допомоги, крові у такому вигляді. І може врятувати малечу якусь, може врятувати будь-яку людину. Ви, мабуть, і не знаєте, хто ця людина, якій ви допоможете. І вам ніхто не скаже це. Ви просто допоможете і будете знати, що ви нормальна, спокійна людина, яка і себе врятувала, і когось врятувала. І от зараз в нас є така акція «Червоне то любов», присвячена дня, Дню закоханих. Сьогодні закохані можуть прийти до вас. Що це за акція, як вона відбувається?
Вже другий рік поспіль ми в міському відділенні трансфузіології провели акцію «Червоне то любов». Це така камерна акція для людей, які є одружені або там зустрічаються і хочуть день там Святого Валентина провести не просто там один для одного, там подарувати якусь там листівку там, чи там щось там плюшеве, щось інше, да, а подарувати ще разом такий, знаєте, сумісний спільний experience, як порятунок життя.
Щось інше.
І ми запросили такі пари, які прийшли у відділення, разом здавали кров. Це дуже незвичайно, це точно запам'ятається на все життя, це точно, ну, таке для багатьох унікальне, і такого не, не буде там у друзів.
Да.
В нас були пари з дуже різними історіями. Була в нас пара, які вже другий рік у нас приймають участь у такій акції, вже одружені понад двадцять років, і є, ну, і він, і вона є дуже великий час донорами крові, нашими постійними, за що ми дуже їм вдячні. А була у нас пара, там чоловік і жінка, які прийшли до нас до відділення зі своїми маленькими діточками, хлопчиками та дівчинкою. Це, я вважаю, чудово, коли батьки дають такий приклад дітям.
Супер.
У нас був хлопець донором зі своєю дівчиною, хлопець був наш захисник на Азовсталі. Він прийшов і сьогодні здав кров.
М.
Тобто кожна історія, вона торкається серця, кожна історія, вона рятує життя, і кожна історія може стати вашою, якщо ви не маєте протипоказань та маєте бажання допомагати. Ви абсолютно правильно сказали, що з двадцять четвертого лютого ми, двадцять другого року ми всі живемо іншим життям. І ми маємо розуміти, що ми робимо те, що ми тут робимо, тільки завдяки тому, що там на нулі ці люди, наші герої, вони стоять, тримаються і тримають цей фронт і не дають цій навалі посунути сюди. Але коли вони отримують поранення, хто може їм допомогти, як не ми?
Так, саме так.
В них немає тут родичів, вони можуть тут знаходитися там з іншого регіону, в них немає тут друзів. І кров – це така річ, яку там лікарня чи якийсь інший заклад не може закупити.
Угу.
Немає синтетичної крові.
Пані Олена, скажіть, будь ласонька, ну от зараз, коли спілкуєшся з волонтерами, вони кажуть, що люди ну, вже ну, якось не так а, донатять, як донатили з першого дня. Люди а, вже донатять менше, треба вигадувати якісь акції, вигадувати якісь подарунки, задонать, розіграємо щось і так далі. Люди нібито кажуть, ну все, я більш не можу, я вже втомився, давайте щось будемо вигадувати. Чи бачите ви, що люди, які приходять і а, роблять з себе донора і допомагають ось таким чином, що вони втомилися? Чи черга людей все ж таки вона величезна, як була з першого дня?
Потреба у донорській крові з першого дня повномасштабної війни залишається надзвичайно високою. Але ви абсолютно праві, люди втомилися. Якщо в перші місяці війни ми бачили, що ми писали запит там на каналі Одеса офіційно, коли пишеш, там було сто, двісті, триста реєстрацій від бажаючих там за п'ять хвилин, за півгодинки.
Угу.
Ми бачимо, що зараз, щоб закрити потреби медичних закладів, нам доводиться витрачати значно більше часу. А тому ми проводимо із вашою допомогою також велику роз'яснювальну роботу і бачимо свою місію не лише в тому, щоб організувати вже існуючих донорів, але й в тому, щоб долучити людей, які ще не замислювалися про донацію, Ми провели, е, у нас був такий інформаційний проєкт, ми провели в одеських вишах багато лекцій для студентів. Це така робота системна, вона не дає, може, миттєвого ефекту, але вона накопичувальна, і коли людина буде чути, буде це, ви знаєте, цей меседж про необхідність донорства, він постійно буде в її інформаційному просторі.
Угу.
Одного разу людина побачить запит, згадає, що у неї така група крові, побачить, що в неї є вільне там півгодинки сорок хвилин у цей день, прийде і здасть кров. Я вважаю, що це дуже важливо, і оскільки ми знаходимося у стадії протистояння з дуже лютим, з дуже небезпечним і з дуже сильним ворогом, який загрожує просто самому нашому існуванню, то я вважаю, що зупинятися ми не маємо права.
Так. Скажіть, будь ласка, людина повинна десь реєструватися перед тим, як іти до вас? Або просто от я прокинувся, відчуваю себе добре, я не хворів, вчора їв все нормально, і думаю, а чому б сьогодні не піти, не здати кров? Отаке бажання зранку.
І так, і так можна, ви можете просто прийти і здати кров, ви можете зареєструватися, оскільки не всі групи крові одночасно потрібні. Наприклад, зазвичай більш потрібні е, донори з позитивними резусами. один плюс, два плюс, три плюс завжди дуже велика потреба. Донори, які мають негативні резуси, ну, потрібні трішки рідше, але коли вони потрібні, їх знайти дуже важко. Тому кожна людина, будь-яка група, людина з будь-якої групи, вона може допомогти і поповнити цей банк крові для того, щоб рятувати життя. Ми просто у проєкті «Донор Одеса» пропонуємо це робити раціонально через попередню реєстрацію, щоб ми могли планувати роботу медичних відділень та бути впевненими, що жодна людина, жоден пацієнт, жоден захисник з тих, хто потребує переливання крові, без неї не залишиться.
Угу. Чи буває зараз таке, що от приходить якийсь там понеділок, середа чи п'ятниця, і сьогодні нікого не потрібно? Чи було таке за останні два роки, коли дійсно от все є, все добре, крові не треба?
Ми поповнюємо банк крові щодня. Тому, звичайно, іноді є якісь важкі пацієнти і є за якоюсь групою більш високий запит, але поточний запит у робочі дні роботи наших відділень, з якими ми співпрацюємо, він є практично щоденний.
Угу.
Тобто, людина, ну це добра новина, людина, яка хоче допомогти, може це зробити в будь-який зручний для себе день.
Люди добрі, українці, ну, по-перше, тримайтеся, у нас немає іншого шляху. По-друге, бачите, є ще один шлях, як можна допомогти один одному. Як можна допомогти тим хлопцям і дівчатам, які повертаються з нуля сюди пораненими і відчувають вони вашу і там підтримку, і тут можуть відчути, що ми за них піклуємося, вони за нас піклуються, що ми не байдужі, що ми українці, що ми один за одного стоїмо. Інколи можна прийти і полежати тридцять-сорок хвилин, відчути невеличку боль від того, що у вену зайшла легенька, тоненька голочка, це не щось таке, апарат страшний. Якщо ви ні разу такого не робили в своєму житті, спробуйте обов'язково. Треба знати, що це безпечно, це добре, це дає величезну кількість переваг вам для вашого здоров'я. Ну і ви можете врятувати життя. Тож не зволікайте, будь ласка, ставайте донорами хоча б раз на рік. Це добра справа, абсолютно добра справа. Олена Вельможко, речниця Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради і кураторка проєкту «Донор Одеса» сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну і запрошуємо всіх бути нашими донорами. Приєднуйтесь до цієї спільноти, допомагайте і рятуйте життя. Тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.